Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко. Традиційний 5 хвилин, субота. І почнемо ми з того. Російська РБК за 5 червня, а Белгородська Чернозем'є напечатала об'яву, таку серйозну об'яву язиком оригинала. Жители Шебекина получат материальную помощь от Красного Креста. Ее размер составит от 5 до 15 тысяч рублей в зависимости от количества членов семьи. Що я хочу сказати? Йоба-боба. Та розривати потрібно все з цією організацією. Жители Шебекина получат материальную помощь от Красного Креста. А родини загиблих у Маріуполі азовців отримали 0 допомоги від Червоного Креста. Ні від українського, ні від міжнародного, ні від якого. Я не знаю, що отримували переселенці ВПО, ось я ВПО. Я не знаю, що отримували. Я не бачив цього. Можливо, щось отримували. Але наших підірвали в Оленівці. Фігня. Ні в одній тюрмі, де наші полонені, вони не присутні. Фігня. Вони не були на Запорізькій АЕС. Вони ніде не бувають. Зараз техногенна катастрофа, нема Червоного Креста. А вони в Шебекіно видають допомогу. Ой, друзі, запам'ятайте, все, я завжди прошу, пам'ятайте, запам'ятайте тих, запам'ятайте тих, запам'ятайте ото, записуйте, не знаю, карбуйте у себе в пам'яті. Не повинно бути такої організації. У нас більше 100 тисяч дітей вкрали. І де Червоний Крест? Гнила ця контора, гнила страшна, корупційна. Ви кажете, у нас корупція? Ні. У нас ще виходять цвіточки, квіточки. Друзі, друзі, біда. Біда, я вам хочу сказати, з цими організаціями. Але ми робимо свою справу. Ми допомагаємо нашій армії і пришвидшуємо нашу перемогу. А також дякую всім спонсорам і всім тим, хто допомагає каналу. Дякую вам. Я дякую за ваше перерахування, дякую за вашу допомогу, дякую за ваші донати. Семенець Сергію величезна подяка. На Монобанк хтось вчора о 20:39 перерахував, а також Дрябла Людмилі величезна подяка. Зараз я персонально називаю 2 рази на день, з утра і ввечері. Дякую вам, друзі. Величезна дяка.
Йдемо далі, йдемо далі. А далі у нас що? Далі у нас така система. Ну, отримання Україною запрошення в НАТО не чекаємо ми і не обіцяють нам. Це заявив постійний представник США при Альянсі Джуліані Сміт. Я вважаю так. Якщо ми не отримаємо запрошення, це ж така, давайте скажемо, формальна дія. Ми же не кажемо, прийміть нас зараз, або прийміть нас в серпні, або прийміть нас в січні. Ні. Запросіть нас і запишіть, що після перемоги, після військових дій, закінчення військових дій. І все. Більше для нас нічого не потрібно. Ні, вони навіть цього не хочуть нам пообіцяти. Я не розумію, чому, хоча я розумію, чому. Я розумію, ми колись про це поговоримо обстоятельно. Тому що це довга розмова, це по пунктам розмова. Але так партнери не поступають, так друзі не поступають. Хоча ось тут вони партнери не дають нам озброєння, без них би ми також нікуди. Ось тут нам вони розвідку надають, ось тут якась політична підтримка, а ось де знищили наших людей, наших тварин, нашу домівку, нашу інфраструктуру, взорвавши в дамбу, отут немає їх, нікого нема. Ну, цікава така дружба, дуже цікава. З нею теж прийдеться розбиратися потім. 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 Добре. Потім. Підпишіться на мій канал, друзі, якщо вам подобається, поставте вподобаєчку. Просто прошу, поставте вподобаєчку, поширте, пишіть свої коментарі, друзі. Ну і останнє. Що ж зараз роблять росіяни? Ну, якщо нація подонок або покидьок, то нація покидьок. І якщо нація негідників, то вона нація негідників. Вони зараз взривають всі ставки, всі наші дамби, деякі можна, де що є, маленьке сховище, водосховище, маленький ставок, вони все зривають, все. Для чого? Я вже казав вчора чи позавчора, не пам'ятаю, щоб зробити багнюку, щоб розробити грязь, щоб зробити болото, щоб техніка наша не могла проїжджати.
Це не їхня земля. Вона їм не потрібна. Вони її не люблять. Ось ті, хто на окупованій території, я знаю, що і там дивляться десь мене. Подумайте, подумайте, ви їм не потрібні. Дома, будівлі ваші їм не потрібні. Городи чи автобуси, чи тротуари ваші їм не потрібні. Їм нічого не потрібно. Їм потрібне ваше життя, ваше майно і багатство України. Розумієте? Ось і все. І вони будуть зривати кожен ставок. Кожен. І кожне село, кожне селище залишиться без своїх водоймищ, без своєї риби, без нічого. Оце ті, кого ви чекали. Оце ті, кому ви, вибачте, вилізували задниці. Ну так буває. Так буває. Лижеш, лижеш, і язик стирається у вас. І він, мабуть, стерся вже. І нічим лизати. І вас там не чекають. І в Росії ви будете вигнанцями. Дякую вам. Ввечері стрім, ввечері поговоримо. Збирайтесь, приводьте друзів, нагадуйте друзям. Збирайтесь, будемо розмовляти. Україна переможе.